Трава на камені вона вночі шумить у ранах дому, і лугом дихає стіна, рослинне тіло в кам'яному. І ми так часто не спимо і видивляємось впівока, як з того боку крізь трюмо трава зітхнула, мов затока, вганяючи коріння клин у ці крихкі тріскучі плити, запасти в усмішки щілин, триматись каменя і жити. За крок від рейок і коліс вона протне розсохлі рами, висока і чиста, ніби ліс, трава, яка прийшла за нами.